Стрьомний такий здоровий клоунов-клоунетер. Вони з ним почухали. Нам, коротше, така ідея, типу, ну це, це має бути як флешмоб. Тобто, в принципі, всі, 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 всі мають розбігтися і тусуватися десь так, як ліві перехожі. Casuals, як любить казати Солодько. А потім е, в дванадцять двадцять дев'ять десь приблизно треба тусуватися біля ЦУМа. В дванадцять тридцять в час Х з'являються два чоловік-маловека, пан С і пан Т. З телевізором. Вони ставлять його посеред вулиці. Радісний натовп флешмобу учасників акції підбігається до ящика, сідає, починає в нього безумно втикати. І безумно в нього втикає десять хвилин. І пускаючи слину, і хаваючи попкорн. І потім підривається Солодько з криками «Доколе! Свободу ушам!» починає хуячити цей телевізор. Всі радісно кричать, що, мол, свобода прийняла нас, бляха-муха, у входа. Роздають ульотки, розсіюються по місту. Акцію закінчено. Через двадцять хвилин збираємося в кав'ярні поговорить, покурить.
Назви, будь ласка, свою адресу і як тебе звуть, повне ім'я.
Я громадянин України.
Якщо поруч ти, якщо поруч ти, по землі мені легше йти, прокладе любов, райдужні мости, якщо поруч ти, поруч ти, якщо поруч ти, якщо поруч ти, навкруги світ знов сади, щастя віря.
Я получу Оскара за цю хрень, ребята.
Товарищ! Свободу ушам! Хватит смотреть телевизор, товарищи!
Оскара! Оскара! Я получу Оскар.
Перестаньте быть зомби, товарищи! Свободу ушам!
Cool. Остросюжетный, остросюжетный.
Свободу ушам! Свободу глазам! Убейте в себе телевизор, товарищ!
Знищить телевізор!
Геть телевизор!
Я отлично шифруюсь. Пум-бум-бум-пум-пум-бум-бум-пум-пум-бум-пум.
шістсот нуль три інструкції про випуск учнів у навчальних закладах системи загальної середньої освіти усіх типів та форм власності, положення.